Сьогодні готуємо дуже смачний і корисний напій для дітей – натуральний гарбузовий сік. Нам знадобиться 500 г гарбуза, 100 г цукру, 1 лимон, ну і літр води. Приготуємо спочатку сироп. Наливаємо літр води, додаємо цукор, ставимо на вогонь. Нарізаємо гарбуз кубиками, в мене він вже готовий, був попередньо заморожений. Поки вода не закипіла, приготуємо лимонний сік. Занурюємо наш гарбуз в киплячу воду. Доводимо до кипіння, варимо ще декілька хвилин до готовності гарбуза, даємо охолонути. Тепер додаємо свіжий лимонний сік, саме він робить смак яскравим і приємним. Збиваємо все в блендері. Ось наш корисний, без хімії сік готовий. Переливаємо в ємність. Подивіться, який колір. На смак буде нагадувати фанту. Якраз на один графінчик. Наливаємо. Старалась для вас ПряНіка. Смачно дітям. Готуйтесь з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бачити більше корисних, простих, якісних рецептів.